Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде на тему, хто заважає або що заважає в досягненні вашого успіху. Які перепони в вашому житті і як ви їх можете обійти? Як розкажуть, буде в нас два варіанти – фіолетовий і синій. Поїхали. Що заважає вашому успіху? Щось трішечки я не підготовилась. Хотіла одними працювати, але іншими. Так, що заважає вашому успіху? Або хто? Перший варіант. Ну, по-перше, вашому успіху і ваш, те, що ви не досягаєте, заважає вам чоловік, так? Який впливає дуже сильно на вас. Чи ви жінка, чи ви теж чоловік, не має значення. Іноді люди своїми словами, своїми якимись методами, так, впливу на людину, завжди можуть підсилити таке невірення в себе. Так? Тобто ця людина бореться з тим, щоб ви не досягли геть зовсім ніякого успіху. Це чоловік. Він має над вами дуже велику силу і хоче, по першому варіанту, щоб ви завжди зверталися до нього за якоюсь допомогою. Або щоб він вам щось порекомендував, або за грошима, тобто, щоб ви завжди в ньому потребували, щоб ви завжди його чекали, щоб ви завжди йому дзвонили, щоб ви завжди йому писали, так? Щоб ви без нього були слабкі. Він тримає ваш успіх у себе в руках. Тому що ви дуже чесна людина, і що я хочу сказати, що ви транслюєте на себе те, що він чесна. Але ж ця людина, наоборот, вона хитра. Цей чоловік, він дуже хитрий, так? Він вміє вами маніпулювати і любу вашу ідею, любий ваш успіх транслювати на себе, стягувати. Так, стягувати на себе любий ваш успіх. Тобто ви тільки можете подумати, або з ним поспілкуватися, сказати, я хочу так-то щось зробити, прийняти якесь рішення і почати кудись в якусь сторону двигатися. Ця людина завжди вас буде ставити вам перепони, буде вас стопорить.
Гаразд, як ви від нього відчепитесь або як ви вийдете з цієї ситуації? Ви її обнулите. Ви, ста, ви досить легка людина, <clears throat> і ви цю людину обійдете з легкістю. Тобто, вам свій час потрібно, знаєте, вести себе людиною, яка нічого не планує, у якої більше немає ніяких ідей, нічим з цією людиною геть зовсім не ділитися, і тільки тоді до вас прийде ваш успіх. Так, і тільки тоді, через час до вас прийде ваш успіх. Це те, над чим ви повинні тренуватися. Тобто відточувати, вміти, не розказувати всім, а тримати трішки цю ідею в собі, обігріти її, розумово її обсмакувати з різних сторін, і тільки коли вона вже у вас виросте, так, і ви її зможете здійснити, тільки тоді ви можете про це розказати цьому чоловікові. І тоді ви станете зіркою свого життя. Ваші мрії почнуть збуватися. Так, праця. Хух. Ось такий був перший варіант. Не знаю, чи буде вам цікаво, чи ні, але мені дуже цікаво. А я люблю те, що мені цікаво. Так. Другий варіант. Хто ставить вам перепони досяг... досяженню успіхів? І взагалі, як ви зможете обійти або пропрацювати якісь свої блоки, або, можливо, людину обійти, яка вам заважає? Угу. Одне й те ж саме. Ні, не потрібні інші карти. Так, поїхали. Ой. Так. Досяження успіху. В чому ваш успіх? Я хочу сказати, що тут по другому варіанту дивиться людина, яка дуже хаотична, яка дуже різка. Ви спочатку для деяких дуже гарно зробити, а потім думати, але для вас це дуже великий мінус. Ви спочатку зробите, а потім уже розгрібаєте наслідки того, що ви зробили. Так? Тобто у вас дуже досить багато вогню, ви дуже молодий і неважливо, скільки вам років, в душі, всередині, по енергетиці, ви дуже молода людина, і всі ваші такі дії, які різкі, так, те, що ви різко робите, а потім думають, те ви, хочу сказати, що ви тут Що коли ви робите і мрієте досягти відразу успіху, ви це робите дуже різко. Я хочу сказати, що успіх завжди від вас тікає. Тому що ви дуже багато при... Ви не дієтеся завжди тут і зараз. Тобто ви не даєте часу у всесвіті розгорнути для вас цю ситуацію, цю роботу, пропрацювати її. Так? Тобто ви тут загадали, тут ви хочете вже отримати. А так не буває. І тому, коли ви дуже багато сподіваєтесь і думаєте, все, все, от зараз зроблю і зразу в мене все получиться. У вас так не буває. Тому що ви дуже швидкий, дуже. Вам потрібно посидіти, обміркувати. Вам потрібно відчути всі ситуації, так, і лише тоді потихеньку діяти. Вам тут ніхто не заважає геть зовсім, щоб ви відчували, що у вас все стабільно і гармонійно, що у вас є подушка е, безпеки, так, що у вас є якийсь фундамент, на який ви можете е, стати двома ногами, опертися на щось. Так? Тобто вам завжди потрібно двигатися не, ду-, не швидко, а помірно. Поки вспомниш. Так. І тоді до вас прийдуть люди для вашого, для документів, для рішення любої задачі. І тоді до вас прийде достаток. Так, великі гроші. Дьявол, він завжди дає матеріалку. Це те, що матеріальне, це те, що ми тут можемо потрогати. Це те, що це гроші. Просто гроші. Ви наповнитеся ними. Ось такі були у нас два варіанти. Я бажаю вам успіху, крепкого здоров'я та спокійних вечорів. До нових зустрічей, мої дорогі товариші.